Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Потужна серія вибухів пролунала одразу на чотирьох військових аеродромах Російської Федерації. Заздалегідь узгоджена та ретельно підготовлена операція паралізувала авіаційну компоненту дальньої авіації РФ, що регулярно здійснювала пуски ракет на території України. Основною ціллю стали бази розміщення стратегічних бомбардувальників Ту-95МС, а також інфраструктура паливно-мастильного забезпечення, злітно-посадкові смуги та командні пункти. Свідки повідомили про потужні заграви в небі, які було видно за десятки кілометрів. Повідомлення в мережі супроводжувалися фото і відео, на яких зафіксовано масштабні пожежі, що охололи ангари, паливні резервуари та стоянки літаків. За оперативною інформацією, атака здійснена за допомогою дронів нового типу, які здатні проникати на значну глибину території супротивника, обходячи традиційні засоби ППО. Ураження були точковими, але надзвичайно ефективними. Щонайменше 9 стратегічних літаків виведені з ладу, 3 знищено повністю, решта отримала серйозні пошкодження, які унеможливлюють їх використання найближчим часом. Один із найбільш потужних вибухів зафіксовано на південному аеродромі, де одночасно вибухнули два заправлених паливом Ту-95, після чого детонували склади боєприпасів. Пожежа тривала кілька годин. Зусилля пожежних підрозділів були малоефективними через розрив системи управління та дезорганізацію особового складу. На іншій базі спостерігались повне відключення енергопостачання. Ймовірно, перед атакою було здійснено кіберудар по енергетичній інфраструктурі регіону. Супутникові знімки зафіксували втрату електроживлення на кількох військових об'єктах одночасно, що вказує на високий рівень координації між технічним та вогневими елементами операції. Сили ППО працювали за затримкою. Перші сигнали тривоги надійшли лише після вибухів, що свідчить або про системні збої, або про повну неготовність відбити комбіновану атаку. Деякі джерела повідомляють про участь у операції внутрішніх агентів, які допомогли отримати точні координати цілей, а також організувати обхід радіоелектронного контролю. Реакція Москви була блискавичною, але хаотичною. Міноборони РФ спочатку повідомило про навчання і зриву спроби теракту. Втрата, однак, одразу чотирьох аеродромів протягом кількох хвилин не залишила сумнівів у реальному масштабі події. Були проведені в готовність резервні частини ППО, здійснено перегрупування стратегічної авіації, а також екстрено евакуйовані частини інженерно-технічного персоналу уцілілих баз. Пізніше стало відомо, що одна з груп техніків, яка готувала ракетоносії до старту, загинула під час вибуху, не встигнувши залишити об'єкт. Політичні наслідки не забарилися. У закритих колах почалася нова хвиля звинувачень між силовими відомствами. Генштаб поклав відповідальність на командування ППО та воєнної розвідки. Натомість ФСБ заявили про провал оперативного прикриття з боку військових. Джерела повідомляють про термінову зміну керівництва.
Двох повітряних армій та масові перевірки серед офіцерів тилу. Влада намагається обмежити витік інформації, але дія населення у прифронтових районах, закупівля йодових препаратів, паніка серед родин військових свідчать про глибокий резонанс події у середині країни. З точки зору військово-політичної аналітики, удар по стратегічній авіації став не просто тактичним успіхом, а це підрив фундаментального елементу російської воєнної доктрини. Ту-95 були не лише носіями крилатих ракет, але й символом проекції сили за межами фронту. Їх знищення підриває здатність завдавати масових ударів по енергетичній інфраструктурі України та вимагає повного перегляду концентрації стратегічного стримування. Більше того, атака показала, що навіть глибокі тилові об'єкти не є недосяжними, що створює нові ризики для логістики, морального стану військ і політичної стабільності в Кремлі. Очевидно, що події лише посилять внутрішній тиск на військове керівництво та загострять дискусії про доцільність продовження війни в умовах стратегічної вразливості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.